Привіт, вболівальники синьо-білих! За останні кілька годин ми отримали як тривожні, так і позитивні новини про наших гравців. Тож підпишіться на канал, поставте лайк, щоб підтримати, і приєднуйтесь до мене, щоб ми розуміли все, що відбувається в «Динамо, Київ». Під час матчу проти «Металіста» тисяча дев'ятсот двадцять п'ять захисник Крістіан Біловар отримав травму і був негайно замінений. За останньою інформацією, ситуація гравця далеко не проста. Він отримав м'язову травму і йому потрібно буде залишатися вдома близько десяти днів, щоб повністю відновитися. Як наслідок, очікується, що Біловар пропустить наступний матч української прем'єр-ліги, коли «Динамо» зустрінеться з «Зорею», Луганськ. Але це не так вже й погано. Тренер Олександр Шовковський поділився позитивними новинами щодо ще одного ключового захисника команди – Дениса Попова. Попов, який вже пропустив п'ять матчів поспіль через травму, може бути дуже близький до повернення на поле та посилення захисту «Динамо» в наступних турах. Ці відсутності та повернення гравців є критично важливими в цей час, коли клубу потрібно змінити ситуацію в цьому сезоні. Ми знаємо, що справи йдуть не дуже добре, але кожне відновлення та кожен доступний гравець має значення. Вболівальники синьо-білих, залиште коментар нижче. Як ви вважаєте, чи може Попов бути правильним вибором для посилення захисту після повернення? І, звичайно, побажайте нашому Біловару швидкого одужання та ще сильнішого повернення. На цьому закінчу, і побачимося в наступному відео. Міцно обіймаю, слава «Динамо»!